Привіт! А ми з Масіком з Мальдів повернулися. Він мені там таке кольє подарив. Ну і як тобі море? Все сподобалось, бачу, ти така загоріла. А море як море. Ти що, мене не чуєш? Мені кольє з діамантами подарили. Та чую, але хіба це кольє таке важливе? Невже Мальдіви не залишили у твоїй пам'яті спогадів? Чи ти туди літала за діамантами? Ай, перестань. А ви як вихідні провели? А ми на вихідних їздили на шашлики. Півночі проговорили про штучний інтелект. Ну і толку з ваших розмов, якщо ви живете в двохкімнатній квартирі і в тебе старий мобільний телефон. Воно то так, але ми любимо один одного і всього доб'ємось разом. А ти зі своїм дідом тільки заради грошей. Безлімітна карта мені замінює любов. Любов і менше фінансових можливостей? Чи безлімітна карта без любові? А що обереш ти?